Усіх вітаю на своєму каналі, друзі. Мене звати Арсеній, всім приємного перегляду. Як вчора казав, я що сьогодні буду вимивати поїлку для курочок. Я її вимив, уже вона чистенька. І потратив на це п'ять хвилинок, тобто не дуже довго. У нас сьогодні спекотно доволі, хоча зараз десь перша година дня. Ось курочки. Іду, дивіться, просто листя опадає з вишні. І за спеки просто я не розумію, це як начебто вже осінь якась. Уже жовтіє листя на вишні, вже падає, хоча за сьогодні всього ж одинадцяте липня. Так, ага, ось тут всі курочки, значить, зібрались. Почистив вам поїлочку, курочки. Тепер ви можете пити з чистої поїлочки. Курочки сюди всі прийшли під хвіртку. І хочу вам сказати, що не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал перед початком цього відео. І не забувайте ставити дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. Всім дякую. І буквально півгодинки тому, друзі, хочу вам розповісти, написали такий коментар, що, що типу курочки треба давати багато зелені. Ну, я, звісно, написав, навіть скинув відео, що мої кури кожного дня їдять зелень. Зелень і вчора, хоча я вчора показував, як я даю зелень, але написали, що багато треба давати зелень. Хоча я кожного дня, що кожного дня ми даємо курам, ріжемо траву. Ось навіть в цьому відрі залишилась трава зранку, де різали. Тому курочки кожного дня влітку їдять траву. Навіть восени можуть їсти, не часто, але не дуже так, як прям влітом кожного дня, бо менше, звісно, трави. Але і восени, і весною теж. І ще написали, що чому кролям треба, що кролям треба давати овес і сіно. Я кажу, що я розповідаю, я не даю кролям овес і сіно влітку, тому що є трава, акація, і також варимо лушпиння з картоплі. Тому я не даю кролям в сіно ніколи влітку, бо це на зиму, коли немає вже трави. Тому я не даю просто, тому що Поки є така свіжа трава, то краще, звісно, поїсти її. Чим ось навіть в цьому році вже, уже в цьому році, в кінці червня, ось заготовили. Не знаю, чи ще буде, но дивіться, сіна на зиму, це кролям, два кролика у мене. І я, до речі, знімаю ще про город, тому не знімаю тільки курей, якщо попере... Я просто не кажу, но я знімаю і, і про город також. Як я навіть розсаду кавунів і динь вирощував, як поливав, підживлював, і навіть вчора вийшло відео. Я теж не буду показувати кожного дня, тому що краще хай пройде пару днів, декілька днів, і можна просто побачити, як росте так швидко. Тому, друзі, такі новини. Розповів все, вам розказав і відповів на цей коментар. Я нічого не маю проти, але просто розповів, що як є. Тому курочки, дивіться, під калиною всі сховалися. Доволі спекотно сьогодні всі. Хоч зараз за хмаринки зайшло сонечко, якісь хмариночки хоч є. Вже буде ось така хмаринка, то курочки всі сховалися. Ось молоденькі курочки. До речі, про молоденьких курочок. Я навіть їх не можу привчити. Вони не хочуть за... туди йти спати лягати, там, де інші кури дорослі. З'єднали, я нагадую, їх е, у понеділок, восьмого липня, е, сьогодні четвер уже. Тобто вже четвертий день, вони з'єднані разом. І вони, як сказати, два дні, два вечора були в клітці, де я вчора показував. А вчора я думав, їх там нема. Боже, які курочки, зайшли вже туди спати, але приходжу, їх немає. Їх там немає. А вони лягли там, де я тільки що показував, де кролі сіно. Тому треба ще таки з ними, з ними ще трішки треба їм привчити, показати, щоб декілька днів, вони до декілька днів десь вже, думаю, звикнуть і будуть знати, куди заходити. І все буде добре. Ось білушка, бачите, дзьобик, так спекотно курочка. Ідіть ви, я тільки що щойно водички їм свіжої налив. І кролям, і песикам ось дав води. Ось один песик.
От тож такі цікаві, бачите, забарвлення таке цікаве у курочок, різні породи. Кому цікаво, це домінанти, оці чорненькі, з жовтим е, таким на грудці, це суперхарко, півник Легорн і оці молоденькі кури, це ЛоманСенді. Зараз такі біленькі. Де, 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 де? Ось вони, курочки. Одна курочка, де друга? А друга кудись пішла. Постійно кудись ходить. Тому, друзі, на цьому все. Всім дякую за перегляд цього відео. Усім миру, добра. До нових зустрічей. Усім па-па-па-па.